Так, що, ну, комісія вже в повному складі, ніхто не ходить, тому пропоную розпочати комунальну комісію. За основу хто за, в цілому одноголосно. Перше питання про приватизацію житлових приміщень гуртожитках. А, нам треба секретаря, да.
Давайте секретаря ждемо.
<laughs> То пропонуємо Юрія, да?
Юру. Да, Юру є.
Голосуємо за основу, в цілому
А що у мене?
Я секретар.
одноголосно.
Я маю на увазі, голосів вистачає без мене ж, да? Ну, щоб конфлікт інтересів там все.
Да, да, вистачає.
У тебе конфлікт?
А який в тебе конфлікт?
Та я не знаю, хай буде.
Це на всякий случай.
Хай, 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 хай буде конфлікт.
Юра, який ти конфліктний?
Пере- Перестраховуйся ти капітально.
Да, просто.
Давай на всякий випадок. Перше питання порядку денного про приватизацію житлових приміщень гуртожитків. За основу хто за? Доповідач, будь ласка.
Всі документи були надані, заборгованість відсутня.
Там я бачила, є заборгованість.
То вона поточна за цей місяць. Подав тепломережа триста гривень, це за цей місяць.
п'ятсот сімдесят вісім.
Ну, п'ятсот, да, це ми зателефонували, це заборгованість за цей місяць, який виставили, тому сплатять в цьому місяці, а так немає заборгованості.
Добре. Питання є ще до доповідача?
Питання є.
Нема. Тоді голосуємо в цілому.
Питань нема.
Да.
Одноголосно. Наступне питання. Про надання згоди на безоплатне прийняття в комунальну власність Броварської міської територіальної громади автомобільних доріг загального користування місцевого значення Бровари Княжичі та Княжичі Требухів. За основу.
Це Укравтодор чи хто там?
Ні. Це звернулася Київська обласна військова адміністрація щодо передачі даної дороги в комунальну власність.
Доповідач, будь ласка, розповідайте.
На даний момент ми надаємо тільки згоду, оскільки прийняття автомобільних доріг вирішується виключно після прийняття постанови Кабінету міністрів України.
Ну,
Питання до доповідача є?
автоматически.
В цілому можемо голосувати? В цілому хто за? Одноголосно. Наступне питання. Про надання дозволу на передачу комунального майна Броварської міської територіальної громади. За основу хто за? Доповідач.
А що ж таке?
Даний проект рішення передбачає передачу основного засобу з балансу виконавчого комітету, який був придбаний за е, кошти, надані Німеччиною як благодійна допомога, і передаються на баланс ліцею номер п'ять.
Угу.
Це кастрюля?
Да, на п'ять тисяч.
Понятно.
Ну.
Сергій Іванович, нема у вас питань по кастрюлі? По списанню майна, ну чи передачі,
Е, ну, пока.
Це передача, це
вірніше.
Це передача.
Це
списання.
І передача — це хороша штука.
передача, це не
А списання буде потім.
по тарілочкам.
А
Так, наступне питання. Про надання дозволу на списання комунального майна Броварської міської територіальної громади.
Аня,
За основу хто за? Доповідач, будь ласка.
Даний проект рішення передбачає списання основних засобів, які не пе-, не Можливо вже використовувати, а саме ліцей номер один, е, садочок «Золота рибка», е, комунальне некомерційне підприємство Броварська багатопрофільна клінічна лікарня та Княжицький ліцей.
До списання є питання у когось?
Удивительно.
Удивительно, немає.
Нема.
Самому удивительно, да?
Так я сказал.
Сережа, нема точно?
Ага.
Удивительно. Нема.
Добре, тоді в цілому голосуємо. Хто за?
А розмову будемо на цей.
Одноголосно.
На сесії.
Про затвердження порядку передачі в оренду комунального майна Броварської міської територіальної громади.
Думать.
Господи, це те саме питання. Ні? Чи те?
Ну, п'яте, правильно?
П'яте, правильно, так?
Так, так, так.
П'яте, да, п'яте.
Да? Угу. За основу хто за? Доповідайте, будь ласка.
Дане положення передбачає порядок передачі в оренду комунального майна. В принципі, він майже незмінний, який існує, але оскільки було об'єднання нашої територіальної громади, то воно повинно роз-, е, поширюватися також на Требухів, Княжичі та Переможець.
Угу.
Ну, по суті, просто доповнюємо.
Так, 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 так.
Технічна правка.
Але ж повинно внести.
Ну, технічна правка, да.
В цілому хто за?
Угу.
Так, у нас останнє питання, це шостий проект рішення, є до нього зміни. Давайте проголосуємо спочатку про внесення змін до програми будівництва, капітальний ремонт, утримання об'єктів
Ні, так за основу.
За основу, да.
благоустрою та соціально-культурного призначення Броварської міської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять дев'яте роки за основу. Хто за?
Угу.
Є зміни. Світлана Юріївна, ви нам розкажете про зміни, щоб ми не зачитували?
Да, я все розкажу, да.
Будь ласка.
Значить, давайте е, основний проект рішення, що включалося, дофінансовуємо е, по капітальному ремонту внутрішньобудинкового три тисячі сімсот дофінансовуємо, дофінансовуємо, знімаємо з П Д В, яке кінець року П Д В у нас ще є залишки, не використали кошти при будівництві інфекційки е, і е, зірочки. Вони переходні об'єкти, з нового року прийдеться їх дофінансовувати, тому що це кошти ПРООН. Ми фінансуємо тільки двадцять відсотків їх по П Д В, а вісімдесят відсотків дає ПРООН цих коштів.
Угу.
Вони їх перенесли на наступний рік, тому що не зірочку, не інфекційку, поки ми ще, ну, програма на наступний двадцять шостий рік. У двадцять шостому році це буде останній рік, в яких діють ці програми. Далі ця програма закривається. Тому нам треба добудувати зірочку, інфекційку, тому що якби міжнародні інвестори припиняють саме по цій програмі. Є інші програми відкриті, а саме про ці, де не виділялися на кошти, припиняється. Так? І е, є у нас, ви знаєте, на прошлій сесії я говорила, це історія по м, амбулаторії Княжичів.
Да.
Модульні будинки, і нам треба на проєктування Його профінансувати, тому ми теж з Амосова, це перерозподіл в межах нашого управління, з Амосова зараз поки е, Амосова в цьому році не буде робитися, а там є мільйон, тому ми перекидаємо на амбулаторію. Це е, вже з Ігорем Андрійовичем технічне питання, проєктант е, визначився, як, яка це буде амбулаторія, і наповнення і все інше, і тому приступаємо до проєктування. Все.
Питання до Світлани Ігорівни є?
Та ні.
Тоді голосуємо окремо за зміни. Давайте, хто за.
Да, вони конфлікт інтересів.
І в цілому е, за проект рішення.
Угу.
Все. Шановні депутати, комунальна комісія завершена. Всім дякую. Голосуємо за закриття комунальної комісії. Хто за, одноголосно.